Погладь її. Кажи привіт. <laughs> Цьом-цьом. Ой, да. Ой, ти бачиш, як вона відразу до тебе пішла.
Тролейбусі.
Їдеш в тролейбусі і дивишся у вікно?
Да.
Тобі подобається дивитись в вікно? І я люблю дивитись в вікно.
Так.
Так? Дай мені вкусняшку, так? Просто так не даєш, а даєш їй команду, щоб вона нажала кнопку. Даєш команду кнопка.
Да.
Молодець, ще раз.
Дай.
Кнопка. Кнопка. І показуєш пальчиком. Ти де? Тримай, тримай ручки рівно. Рівно. Отак. Показала, так? Вгадала?
Да.
Давай. Віддавай. Молодець. І погладь. Якщо тобі незручно, пальчиком показуєш.
М'яч.
М'яч. Є? Був удар. Молодець. Ще раз ставимо і тримаєш кормушечку. Команда.
М'яч.
М'яч. Сильно. Затискай. Сильно. Давай, сам затискай. Поправ ручку. Отак, переклади. О. Затискай. Звідси. Ось так, дивись. Тримай. Тримаєш? Я тобі допомагаю, але ти відчувай свої ручки. Відчувай. Ще раз. О, натиском. Бачиш? Трішечки добавив рукою. Всю ручку береш корм, піднімаєш вище і кажеш оп! Так? Але бачиш, вона пішком перейшла. Все, тепер віддавай. Міняєш ручку. Міняєш ручку, ставиш корм. Тримай, ось так пальчиком. Так? Вище обруч, вище обруч. Так? І команді Боню. Оп! Опа! Ось так, молодець. Так, перепригнула Боня. Так? Мала обруч вище, так? Вище? Ні. Так? Боня? Опа! Молодець, тепер ти. Так? Тримай ручку. Боня, сидіти. Чекай. Сядь. Отак. Перебігла, переповзла. Так. В квадрат. Боня, квадратик. Ставиш корм посередині. Так. Добре, молодець, не спіши. Добре. І кормушечку ставиш туди. Ось туди. Отак, молодець. А ще ту голубеньку покладь туди тісніше. Не ту, не ту, не ту. Оцю. О, це біла. Оцю, да? Туди трошечки. О, і корм ще туди сховай. Бачиш корм? Ще всередину сховай туди. Добре. Так, готові? Боня, іди сюди. Іди сюди. Так? Даєш команду Боні і кажеш боулінг.
Боулінг! Бабах! Молодець, так? Розбакала, да, да. Кажи тьом. Ну, тобі вкусняшка. <laughs> І погладь її, бачиш, вона тебе любить. Бачиш? Угу. Ще? Дай ще. Дай. Отак. Це вона тобі довіряє. Бачиш, як вона так лягає, лапками повертається, отак на пузо тобі, бачиш? Це вона тобі довіряє. Ходиш. П'ять. Давай. О, вона тобі вкусняшечку їсть. Так? Ще раз. Так. Кажи їй п'ять.
П'ять.
Вот так, молодець. П'ять голосно говоримо, щоб вона розуміла і слухала тебе, так? Ручку сидіти.
Сиді.
Боня. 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 Сидіти. Так, молодець. Лягла. П'ять. Лапу.
П'ять.
Лапу.
Яп.
Вот так. Молодець. А ти їй вкусняшечку. Ага, і пала. Мішай тарілочки. Мішай. Ні, під одну. Під одну. І ці дві просто помішати між собою. Не підглядуй, Боня. Ну, це ти умовно зробив помішати. Помішати це ось так. А, бач, тут у нас недобре, незручно на цьому. Ось так ми маємо мішати. Ось так, бачиш, отак мішається. І тоді отак вона має знайти. А ну. О, з'їла. Бачиш, знайшла. Клади корм. Під одну тарілочку кладеш корм. Богданчик. Під одну тарілочку клади вкусняшку. Боня не підглядає, так? Мішай. Це ти не мішаєш, це ти просто рухаєш. Мішаєш, я тобі показую, як мішати.
Підсунься ближче, якщо тобі незручно.
Боня, на. Іди сюди. На. Ні-ні-ні. Дивись уважно, бач, ти не сховав. Отак. Мішай. Цю сюди, цю сюди, цю сюди, цю сюди. Двома ручками пробуй. Загубив вкусняшку, загубив. Клади. Так, можеш так. Добре. Будь уважний. Так. І розсовуй їх в різні сторони. Отак, так? Отак. Боня, шукай. Ти підказуєш їй, так? <laughs> Отак, молодець. З'їла, знайшла, так?